Як залучити преміум клієнтів у свій швейний бізнес та отримати більше чеків та більше прибутки? Корисна порада з цього приводу далі у відео. Вітаю з України! З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. Багато власників швейних бізнесів, від власників невеличких швейних майстерень до власників швейних цехів, усвідомлюють, що робота із преміум клієнтами – це суттєве зростання їх прибутків. Але водночас чую зараз дуже багато скарг, що в замовників нема грошей, що клієнти рахують копійки, заощаджують на, на всьому, чому можна і не можна, і так далі, і так далі. А коли задаєш просте запитання, чи є у вас преміум пропозиції у вашому прейскуранті чи прайс-листі, у відповідь найчастіше бачу широко розплющені очі та щире здивування. Як це так та навіщо це потрібно, якщо клієнтів грошей немає? Що клієнти дуже просили по грошах, це правда, але правда на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Що це означає? Це означає, що десь п'ять-десять відсотків наших клієнтів можуть собі дозволити набагато дорожчі замовлення і набагато більше чеки, ніж решта. Більше не на якісь відсотки, а більше в рази. Тому у вас, в вашому прейскуранті чи у вашому прайсі повинні бути пропозиції для цих клієнтів. І якщо такі пропозиції є та вірно зроблені, то небагато, але п'ять чи десять відсотків клієнтів в любій швейній ніші це побачать і цим скористуються. Але коли таких пропозицій нема, це п'ять-десять відсотків самих, самих забезпечених клієнтів просто-напросто пройдуть поруч та будуть шукати тих швейників, в яких для них є пропозиції. І, звісно, скористаються цими пропозиціями. Колега, що ви думаєте з цього приводу? Чи повинні бути у кожного швейного бізнесу свої преміум пропозиції, чи це зайве і не буде працювати у вашому випадку? Пишіть, будь ласка, в коментарях, ваша думка дуже важлива для мене. Також дякую за вподобайки під цим відео, перегляд інших моїх відео, які дозволять вам збільшити прибутки від вашого швейного бізнесу. Підписуйтесь на мій канал та, як завжди, отримайте багато корисної інформації із швейного бізнесу на нашому Патреоні за посиланням в опису цього відео чи в опису каналу. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.